У частинах та підрозділах Військово-морських сил України триває підсумкова перевірка за 2010 навчальний рік. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
Протягом навчального року офіцери, мічмани, старшини та матроси окремого берегового ракетного дивізіону Військово-морських сил Збройних сил України відшліфовували свої знання та навички. Сьогодні ж вояки складають іспити повністю по всіх напрямках діяльності. Основна увага групи контролю зверталася на перевірку знання військовослужбовцями всіх категорій, починаючи від офіцерського складу, завершуючи рядовим складом та військовослужбовцями-жінками, військових статутів Збройних сил України, керівних документів, наказів Міністерства оборони та інших правових документів. Перевірка здійснювалася за допомогою тестування. Фізично загартованим повинен бути кожен військовослужбовець, адже під час реальних бойових дій фізичні навантаження дуже великі, і вояки повинні бути готові до них. Тому фізичну підготовку перевіряли особливо ретельно. Відповідно до нормативів по віковим категоріям чоловіки тестувалися у спритності на 100-метрівці, у силі на перекладині, а у витривалості на 3-кілометровій дистанції. Жінки, котрі вважаються слабшою половиною людства, відповідно встановлювали рекорди теж, як і чоловіки на 100-метровій дистанції, а також біг на 1 кілометр і комплексну силову вправу.
Повсякденна фізична зарядка загартовує, що сприяє впевненості в собі, в своїх силах і здачі нормативів.
На сьогоднішній день з розвитком військової техніки та озброєння загроза використання противником хімічної чи то бактеріологічної зброї більш ймовірна. Тому перевіряючі не оминули своєї уваги і вміння застосовувати військовослужбовцями дивізіону засобів захисту саме від такого виду зброї масового ураження.
Згідно керівних документів перевірялись багато питань. Ну, взагалі 16 елементів, 16 позицій перевірялось. Вони стосувались практично всіх напрямків діяльності цієї частини. За цими елементами були отримані позитивні оцінки. Проведен комплекс мероприятий щодо оцінки реального стану дивізіону. Підсумкова перевірка показала, що всі завдання, які ставились дивізіону на цей рік, були виконані в повному обсязі.